Вітаю! Мене звати Оксана, і сьогодні я готую соковиті котлети в цукіні за власним рецептом, тож ласкаво запрошую на перегляд.
Для початку замісимо фарш, як на котлети. В мене вісімсот грамів напівжирної свинини, додаю одне яйце, чайна ложечка солі, пів чайної ложечки чорного меленого перцю, дві середні цибулини, перекручені на м'ясорубку на середню решітку, та декілька зубчиків часнику. Видушу через прес. Часник додавайте за своїм смаком. Не полюбляєте часник, можна взагалі не додавати. Ретельно перемішаю. Спочатку перемішую ложкою, а далі все гарно вимішую руками. Фарш потрібно замісити такий, як на котлети. Аби фарш був соковитіший, додам ще п'ятдесят мілілітрів холодної води. Та все гарно вимішаю. Все, фарш я гарно вимісила, залишу його на хвилин двадцять, аби він промаринувався. Далі мені знадобиться один-два цукіні або кабачка. Зрізаю ось цю частину, і вона нам буде не потрібна. І тепер намагатимуся якнайтонше нарізати слайси цукіні. Ось такими тоненькими слайсами, аби потім можна було скрутити їх в рулетик. Нарізала декілька слайсів, просипала сіллю. І далі нарізаю на тонесенькі слайсики. Слайси я нарізала. Якщо у вас є січкарка для капусти, раджу скористуватися нею. Якраз слайси будуть те, що треба. Залишаю на двадцять хвилин, аби кабачки пустили сік. Далі нам знадобляться гриби. В мене сушені гриби двадцять грамів. Якщо нема сушених, можна взяти і печериці. Заливаю окропом та даю також постояти. Поки будуть стояти кабачки фарш, і гриби також постоять. Кабачки постояли, пустили сік, стали ось такі м'якенькі та піддатливі. І тепер далі мокрими руками формую котлетку Вибиваю її та загортаю у цукіні. Ось таким чином. І так роблю з усіма цукіні та фаршем, поки фарш та цукіні не скінчаться. І загортаю. Ось так поправляю. О, має вийти ось такий рулетик. Рулетики сформовані, далі нам знадобляться панірувальні сухарі та три яйця. І будемо обсмажувати наші рулетики. Змішаю яйця мілілітрів п'ятдесят-шістдесят. Даю гарно олії розігрітися. Беру рулетик, обмокаю в яйці та в панірувальних сухарях. І обсмажую. В яйця і в сухарі. Підсмажуємо ось до такої рум'яної скоринки. Обсмажені рулетики дістаємо та одразу викладаємо в противень, в якому будемо запікати. Поки обсмажуються котлетки, я промила гриби, поміняла воду та ставлю відваритися. Далі беру одну цибулину та нарізаю її дрібним кубиком.
Ложку вершкового масла та буду обсмажувати цибулю. Можна, звісно ж, і на олії обсмажувати, але на маслі буде просто смачніше. Цибуля злегка підсмажилася, стала золотавого кольору. Тепер додаю гриби. Гриби також уже проварилися. Нарізати не буду, все одно буду пробивати блендером. Гриби з цибулькою обсмажилися, відправляю їх до мисочки та даю трішки охолонути. Наступний етап, коли гриби з цибулею прохолонули, додаю пів літри вершків будь-якої жирності. Трішки солі, сіль за смаком, трішки перцю, перець також за смаком. Два яйця середньої величини. Та проб'ю це все блендером. Ось маємо таку консистенцію. Натираємо сто грамів сиру твердого. Будь-який сир. За вашим смаком. Заливаю наші рулети заливкою та посипаю все натертим сиром.
Відправляю до духовки. Духовка в мене електрична, ввімкнений режим верх та низ та розігріта до ста вісімдесяти градусів.
Котлети вийшли дуже ситні, смачні та дуже соковиті. Такі котлети гарно підходять до будь-якого гарніру. Порція в мене вийшла велика, можна розраховувати на два дні для родини з трьох-чотирьох чоловік, міняючи тільки гарнір. Результатом я цілком задоволена. Якщо сподобався рецепт, спробуйте і ви приготувати. Ну а у мене наразі все. Готуйте з любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, мені дуже цікаво їх читати. Ну і звісно ж, палець вгору. Всім до побачення у наступному відео!